По різні боки. На відео, яке зняли українські військові серед поранених бойовиків так званої ДНР, жителі невеличкого села на Чернігівщині впізнали свого земляка. Юрій Михайленко розповідає на камеру, що потрапив на Донбас із території Росії через сайт. Записався в найманці. Йому, мовляв, обіцяли хорошу винагороду – $100 за тиждень. Як село, звідки на фронт захищати Україну пішло 9 чоловіків, сприйняло такі откровення земляка? Алла Скорик розкаже.
Должность.
На цьому відео пораненому хлопцеві, який лежить на лікарняному ліжку, Валентина впізнає рідного брата. Він розповідає, що родом із села Лукнів.
Должность. Ну, с чего стрелял?
Передовой.
А стрелял с чего?
С автомата.
С автомата, да? Сколько человек убил?
Никого нет.
Никого. А давно воюешь?
1,5 месяца.
Валентина не приховує сліз. Уже 2 роки від рідного брата не отримувала жодної звістки. Новина про те, що він воював на боці терористів, її приголомшує.
$100 в неделю, да? Ах, слышь, а кто тебя, ну, как ты через сайт попал или как?
У Михайленка кульове поранення. Його доправили в лікарню Волновахи, так написав під відео його автор. З'ясувати деталі того, як це сталося, поки що не вдалося. Валентина розповідає, зараз на війні за Україну воює її чоловік. У те, що найрідніші в її житті люди стояли там по різні боки, не може повірити.
Коли раніше приїжджав, він ніколи, ніколи, ну, навпаки, позитив, ну, щоб так. У мене просто немає слів, я не можу просто в це повірити.
У школі, в якій навчався Юрій, з гордістю показують дошку пошани. На ньому фото захисників. 9 випускників школи стали на захист рідної країни. Заступник директора школи з виховної роботи переглядає відео. У хлопцеві на лікарняному ліжку ледь упізнає свого учня. Розповідає, Юрій давно поїхав на заробітки до Росії, не бачила його років із 15.
Коли з Москви приїжджав на крутих машинах, тоді не такий він був. Маючи те, що він мав, як, ну, скільки років? Ну, 5 років тоді, і за 100 доларів піти вбивати своїх же, коли його друзі, я думаю, він оцих всіх він тут знає.
У сільраді не здивовані, кажуть, ще 2 роки тому отримали повідомлення від СБУ, буцімто Михайленка затримали наші бійці.
У 2014 році він був взятий у полон і обміняний по мінських домовленостях у грудні 2014-го. Оце вся інформація.
Як після цього склалася його доля, де він зараз, односельці не знають. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.